Байкери біля центру служби крові збираються о 9 ранку. Спочатку усі реєструються, потім у майбутніх донорів беруть кров на аналіз та консультація з лікарем.
Крайній раз ви нас здавали 20-го року. Десь ще здавали, крім нас?
Так. Ні.
Операції, травми, переломи, нічого не було.
Нічого не було.
Донором може бути практично люба людина, якій виповнилося 18 років, яка є практично здорова, тобто не має ніяких хронічних захворювань, яка не приймає на даний час ніяких препаратів, не стояла на обліку. Старатися не їсти нічого жирного день перед тим, не дозволяється 3 доби вживати алкоголь. Зранку легенький сніданок можливий.
Після розмови з лікарем можна здавати кров.
Ну, робимо це кожен рік. В принципі, вже війшло в традицію. Байкери є <laughs> ризикова група людей, скажімо так. Можливо, дай Бог, щоб так не було, але, можливо, і самим колись потрібна буде така допомога.
Бо вони найдобріші. Вони, байкери, як ніхто, розуміють вартість крові своєї і вартість крові донорської. Байкери їздять на двох колесах. На двох колесах трохи небезпечніше, ніж на чотирьох. Тому ті ризики, з якими ми стикаємося, вони, власне, десь загострюють то відчуття, яке спонукає піти здавати кров, бути донором.
Долучилися до здачі крові сьогодні учасники байкерського клубу Lions MC та громадської організації «МотоДопомога». Організували акцію волонтери благодійного фонду «Крила надії».
Це не є адресний збір, це є для тих, кому зараз потрібна кров. В першу чергу, звичайно, це діти з онкологією. Де лікування онкології як дитячої, так і загалом неможливо без переливань донорської крові. Люди більш охоче здають для своїх рідних, знайомих, коли відбувається якась, трапляється біда. І десь лише третина донорів здає кров безадресно.
Постійно щоденно трапляються якісь події, дорожньо-транспортні пригоди, люди хворіють, і потреба в крові завжди є щоденно. Ми, громадська організація, ми щоденно підтримуємо такі ініціативи, тобто ми не прив'язуємося до якихось конкретних днів і стараємося ініціювати здачу крові по потребі.
Здати кров у Львові можна у центрі служби крові за адресою Пекарська, 65. Донорів тут чекають щобудня з 8:30 до 13:00. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.